В компанії Logitech вийшли два нових девайси. Це миша MX Anywhere 3S та клавіатура MX Keys S. Для того, щоб їх протестувати, ми запросили айтішників, котрі щодня користуються подібними девайсами. Зараз дізнаємося, якою буде їхня реакція на нові продукти, що корисного вони відзначать для себе та кому можуть стати в нагоді миша і клавіатура від Logitech.
Всім привіт! Мене звати Клепач Анатолій, і я співзасновник та голова UA Tech Network. Це що?
Це скарб.
Я надіюся, це не то, що Лачен закупляв з цим. Воу. Сексі-пексі. Це миша MX Anywhere 3S від Logitech. І це, до речі, новий продукт, який тільки з'являється в Україні, і я другий після пацанов тримаю в руках. Мій день настільки швидкий, як натискання цієї кнопочки, тому що він проходить дуже активно. Я прокидаюся в 5 ранку щодня. Робочий день мене триває до 10 вечора. В основному це перемовини, дзвінки, зустрічі, переписки і робота з документом. Тому клацати мені в день дуже багато приходиться. Мітінг. Прийняти. Удалити. Слухай, вона не зломана, бо вона так легко ходить. Я просто останній раз мишкою користувався, коли вони ще тако х-х-х. Я раніше дуже любив стрілялки грати. І <laughs> я пам'ятаю просто той час, коли у тебе мишка, досі вона в мене є у мами вдома, червона така, світящася, тоді модна була. І ти коли неї клацаєш, а вона таке враження, що отбойним молотком, типу, долбить. Так ту-ту-ту-ту-ту-ту. І мама через дві кімнати говорить: Толя, лягай спати. А ця, ну реально, вона сама натискається. Пацани, ви поняли, що є quiet click? Подивіться. Це спеціальна фіча, щоб ваші жінки не чули, як ви мочите русню. І я би нею постріляв. Всі знають проблему безпроводних мишок з батарейками, коли саме непідходящий час в неї закінчується заряд. І тобі приходиться або бігти в ларьочок, або жувати, або бити цією батарейкою, щоб завершити свою роботу. З мишкою Logitech ви взагалі не будете мати проблем. Вона працює 70 днів без підзаряду взагалі. А коли вона сіла, ви можете просто сюди, оцей маленький розйомчик, втикнути свою зарядочку і за одну хвилину підзарядити і завершити свою задачу. Друзі, я вважаю, це успіх. Ну, дивись, з моєю рукою цього каменяра мені досить зручно. Ну, дуже прикольно. А, тут ще й кнопочки є. А скільки вона стоїть? То нормально.
До речі, да.
Соточка баксів. Я віддав би за нею. Ну, типу, люди, які щодня працюють з мишкою, це просто от вона настільки інтуїтивно якось тільки натиснув, і воно погнало. І кольосика без цього храпа.
Що, пішли тестити, я вже хочу когось стрельнути. Так, в мене важлива місія – привести в порядок котика. А, знаєте прикол для пацанов? Типа, він Counter-Strike херячить, поняв? Всі ж дівчата люблять котиків. І говорить, що ти робиш до часа ночі? Такий раз переключаєшся, говориш, я котику стрижу лапки. Все, удаляємо. Боже мій, як це легко робити. А знаєте чому? Тому що вона важить 99 грамів. Це нічого. Так, а ну проведемо йому стрес-тест. Чи буде вона працювати на інших поверхнях? Коліно. Скайп. Є. Воркс. Блять, робить. О, давайте на цьому. Бляха, і тут робить. Тут, походу, мощний цей лазер. І тут робить. У мене <laughs> нема питань до неї. Коротше, <laughs> поки пацики не бачать, я собі її заберу. Що я завжди досить практична людина і купую речі, які мені перше звичні і візуально подобаються. Ця мишка мені візуально подобається, і вона досить приємна на дотик. І саме головне те, що ти натискаєш, воно дуже легко, інтуїтивно, але немає побічних якихось шумів і всього остального. Вона ергономічна і дуже легка і швидка. І то, що вона дуже довго працює. Ну, це прям топчик. Так що я не знаю, я рекомендую, чесно. І мені за це не платили. Так що мені сказали, можу говорити чесно. Тому чесно говорю, рекомендую.
Привіт, мене звати Ксенія. Я в IT працюю вже з 2014 року. Зараз працюю як project/product manager. Протягом дня мені постійно приходиться комунікувати то з клієнтами, то з командою, і це зазвичай в текстовому режимі, тому я постійно користуюсь клавіатурою. І сьогодні мене запросила команда dev.ua
Протестувати нову клавіатуру від компанії Logitech.
Так, я бачу, хтось її вже відкривав. Ти. О, тут навіть для нубів є інструкція, як нею користуватись. Ну, по-перше, вона тяжеленька, така приємна тяжкість. Якщо я навіть захочу пограти, бо іноді я граю в ігри, і, наприклад, там в Counter-Strike, і я буду отак от робити, і вона не буде сунутись, і я просто буду непереможною. Вона така, типу, анатомічна, тобто тут є виїмки для пальців, і коли я натискаю, приємно на дотик, і вона так ще клацає. Перше, вона вписалась точно в мій інтер'єр. Я люблю сірий колір, і вона дуже стильна. Дивіться, як вона мені пасує. Я її забираю, піду тестити. Все.
Клавіатуру можна під'єднати через Bluetooth або USB-приймач, який, до речі, захищений, тому ви можете не переживати за безпеку своїх даних. Прикольно, що є програма, де можна налаштувати клавіатуру. Ось, наприклад, ми можемо клікнути. Бачите, тут є вибір з хоткеїв, тут є предефолтнуті функції. Ви можете обрати те, що вам подобається. Наприклад, є прикольна окрема функція голосовий набір. Давайте спробуємо. Заходимо в Chrome, натискаємо Weather in Kyiv. Клас. 23 градуси. Взагалі, я скажу по секрету, я користувач MacBook. Але цю клавіатуру можна під'єднати до MacBook теж. Навіть кнопки тут продубльовані. Ми можемо підключити цю клавіатуру до трьох комп'ютерів, перемикати от на перший, другий, третій і передавати інформацію з одного комп'ютера в інший. Наприклад, я можу зробити копію на першому комп'ютері і зробити paste на третьому комп'ютері. Ви можете не переживати за те, що ця клавіатура вас підведе в будь-який момент, бо без підзарядки вона тримається 10 днів, це з підсвіткою, а без підсвітки 5 місяців. Так, ну що, давайте перейдемо до справи, спробуємо створити якусь дуже неформальну тасочку. Task. До речі, тут є прикольна функція, я можу отак нажати на F6, і у мене тут буде вибір з різних емоджі. Оберу тут, що це? Якийсь Dino Cat. Dino Cat. Створимо огляд на клавіатуру. Приємна на дотик. Друге. Стильний дизайн. Зараз програміст зайде і просто офігіє. Коротше, мої враження – це реально дуже годна клавіатура. Бо, по-перше, вона працює з різними комп'ютерами. Ось ця функція підключення до трьох комп'ютерів – це взагалі якийсь дуже прикольно і виглядає, і на дотик дуже приємно. Знову ж таки, тут верхня панель вся з хоткеїв, тобто тут предефолтні функції дуже круті, і в цілому це можна все переналаштувати під свої потреби. І працювати одне задоволення, а грати ще крутіше. І найголовніше, найприємніше – це ціна цього скарбу 4999 гривень. Бо я, наприклад, в місяць витрачаю на каву більше грошей, ніж ця клавіатура коштує. А вибачте, якщо ти працюєш програмістом чи взагалі проводиш більшу частину свого дня за комп'ютером, то, ну, знаєте, це як матрас. Треба клавіатуру обирати реально та, яка дуже комфортна і підходить під твої потреби. Тому рекомендую.